Привіт, я робот Сава. Хочу з тобою пограти, а потім потанцювати. Спочатку пограємо. Подивись на картинку і скажи, що є м'яким. Дивись уважно. Перераховую. Крісло, м'яч, подушка, конструктор, нитки, катушки, книжка, ножиці, светер, стіна, іграшка. Правильна відповідь. М'які є подушка, нитки, светер, іграшка, обивка крісла. Якщо ти так відповів, ти молодець. Спробуємо ще раз. Якщо в тебе не вийшло, в тебе є ще одна спроба. Будь уважний. Що може бути червоним? Не буду перераховувати, дивись сам. Правильна відповідь. Червоним може бути зірка, троянда, сонечко, жучок, яблуко та мамині гарні туфельки. Якщо ти так відповів, то ти молодець. Мені сподобалось з тобою грати. А тобі? Ха-ха-ха. Що з того, що намальовано, ми можемо їсти? Дивись сам, без підказок. Я робот, я таке не їм. А ти можеш з'їсти із того, що ти бачиш, бутерброд, апельсин, шоколад, млинці та гамбургер. Давай продовжимо. Що можемо побачити, але не можемо доторкнутися? Дивись без підказок. Правильна відповідь. Не можемо доторкнутися до хмаринки, сонця, місяця та веселки. Ось така відповідь. Якщо ти правильно відповів, то ти молодець. І наостанок, що буває гарячим? Дивись уважно.
Гарячим буває свічка, сірники, запальничка, вогонь, чай. Якщо ти правильно відповів, то ти молодець. А тепер час танцювати. Поїхали зі мною.
Рухи настрій підіймають, навіть роботи це знають. Робот музику вмикає і зарядку починає. Раз і два, і раз, і два, і робот тулубом хитає, і руками він махає, ноги вгору підіймає. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Раз і два, і без угаву присідає робот Сава і під музику сумлінно робить плес він під коліно. Перехрещуючи руки, він танцює чуки-чуки, усміхається наш Сава і показує нам чао. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і
Ти молодець, мені приємно було з тобою грати і танцювати. До нових зустрічей. Бувай! Пока, пока, пока.